шістнадцятого листопада – Міжнародний день толерантності. Толерантність – це терпіння, прийняття людини такою, як вона є, зі всіма її достоїнствами і недоліками. Толерантність – це повага, доброта, дружба, підтримка і розуміння. Всі ми різні, але рівні. Правила толерантної людини. Дотримуйся правил ввічливого спілкування, поважай думку іншого, вмій контролювати свої емоції і почуття. Вчись не тільки говорити, але і уважно слухати. Риси характеру – чуйність, милосердя, уважність, доброта, чесність, терплячість, ввічливість. Толерантність – шлях до миру і злагоди у світі. Дякую за увагу!